Я так акуратно, щоб просто не я посуду, я вже посіла. Тут уже, ну, типа, які тут можуть бути порядки, правда? Мурик, Мурик, ти тут мій котик. Мурик, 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 кутунчик, кутунчик, точок мій. Кутунчик. Не лізь, не лізь, не лізь. Трохи тут, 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 тут прям позривало все. Вон ікони лишились. І фікус. Все попадало, фікус вижив.
Цього ранку вдома були Наталія, двоє дітей і їхня бабуся. Всі ще спали, розповідає жінка. Каже, коли пролунав перший вибух, встигла закрити собою п'ятирічного сина.
Я накривала своїм тілом, ну, щоб просто хоча б не посікло осколками хоча б одну дитину, яку я змогла просто, ну, фізично накрити собою. Я б не проти і другу б накрити би собою, але просто ж не розірвуся, я ж розумію, що вона спить на другій, на другому поверсі кроваті і, ну, фізично я не можу цього зробити. Я ж почала кричати «Віка, Віка, Віка», щоб почути голос. Вона не відповідала, а потім, коли другий раз вибух стався, вона почала плакати, ну, напевно, вже проснулася, злякалася, може, заболіла, ну, а
Восьмирічна Віка була поранена уламком скла, яким після вибуху було усіяне її ліжко, розповідає Наталія. Дівчинці надали допомогу на місці. Жінка каже, що діти вже заспокоїлися.
перестав. Перестав. Він, в принципі, і не плакав менший, а просто почав, ну, як, вже більш так говорить, каже, ну, буде що в садіку розказати.
А Віка намагається відволіктися улюбленим заняттям – малюванням.
Огород і заєць краде моркву. Він ще буде красти капусту.
Наразі сім'я в родичів. Їхній дім, в якому жили чотири покоління, тепер непридатний для проживання, йти більше нікуди, розповідає Наталія. Каже, особливо шкода фруктовий садочок, посаджений руками дітей.
Де є вирва, там був садочок, який садили дітки. Ну, там два ряди вони посадили, маленьких яблунь, грушок. Що там ще дось у нас було?
Е, вишні.
Вишеньки були, агрус був, малинка була. В минулому році садили ми це все. Ну, одне позитивне в цьому всьому є яблука, не треба обривати, їх обтрусило. Вони лежать вже всі на землі.
Чоловік Наталії в момент атаки був на роботі, показує вирву на городі неподалік будинку.
Врожай встигли зібрати. Там погріб теж потріскався, все треба. Садок був, викосило, нема. І о, обломки ракети, там хата по сусідству, чи мотор, чи щось відлетіло, і сарай теж загорівся. Тушили.
В односелиці Валентини Романенко вибуховою хвилею вибило всі вікна і двері, пошкоджений дах будинку.
Я тільки побачила клубок огня через всю хату і вилетіло, чи воно тут в прихожій залітало, чи воно в залі залітало, вилетіло в спальню. Я бігом одну дитину накрила матрасом, другу до другої побігла в другу спальню, накрила теж одіялами. А тоді оце дим усе, я їх бігом під руки і з хати повиносила.
За інформацією гуманітарної місії «Проліска», в селі пошкоджено близько п'ятдесяти домогосподарств.
Надано на даний час шістнадцять пакетів допомоги в які входить О С Б плита, також плівка і брезент пластиковий. Ми не надаємо шифер, тут дуже багато в будівлях зірвано шифер. Шифер надає якраз таки сільська рада. Зараз приїде інша група Д С Н С, ці закінчили свою зміну, і приступлять до роботи.
Діана Крахматова, Олена Рашевська, Анатолій Сердюк, Суспільне новини Сумщина.